Усім усім привіт! Ви на каналі Betty Bat. І сьогодні у цьому відео ми будемо робити рум-тур по моєму новому домі. І розпочнемо ми його з, з мого двору. І подивимося спочатку ми на мої коляски, які стоять ось тут. Їх дві. Ось такі вони гарненькі. І не подумайте, в мене нема дітей. Це для моїх двох, соб... двох собак, тому що мені незручно їх дуже переносити на руках, і якщо вони втом... втомляться, то я можу одну взяти на руку або взяти дві коляски. Потім йде в нас ось така гарненька ялиночка, ем, гарненька тумба, ось такий гарненький кошик і усе інше. І, а, ну і, звичайно, гарненький у них два крісла. Потім йде у нас е, моя прачечна, в якій е, я стираю всі свої речі і гладжу. Так, і біля неї стоїть скринька з усякими моїми сумочками та валізками. І біля цієї скриньки стоїть мій електросамокат, на якому я добираюся до центри, до центра Сіті Тока. Так, потім ми будемо дивитись зараз на ось це. Це гладильна моя доска, на якій я гладжу е, усі свої речі, коли вони висохнуть і постираються. Далі в нас... Ой. Далі в нас стоїть ось такий комод, в якому лежить е, моя швабра, віник і е, усякі штучки, щоб стирати, протирати вікна і мити підлогу. Тут усе мильно-брильне, е, яке в мене не стоїть в ванні. Ось така в мене полисічка. Тут, щоб е, постирати, щоб протерти вікна і помити підлогу. Так, тут усе. І, можливо, потім тут ще буде стояти пилісос, якщо я його куплю. Так. Далі в нас біля цієї шу... цього комоду в нас стоїть, е, стоять дві пральні машинки. Е, точніше, одна пральна машина, а друга це сушильна. Ось так. Далі в нас біля ліфта в мене йде е, Речі для моїх собак. Е, їхні ліжанки, де вони сплять, їхні іграшки і усе інше. І ось такий ліфт. Стоп! А де мої собаки? Схоже, вони вирішили поїхати на другий поверх без мене. Так, але ми не сумуємо і не робимо далі мій румтур. Ну і зараз я вам покажу трошечки їхніх іграшок. Їх у них, у них їх багато, тому що їх двоє, і там у кожного повинна бути м'ячик і усе інше. Так. І ось такий в них робот, за яким вони дуже часто ганяються.
І за цього я його дуже сильно люблю, тому що в них потім е, немає енергії і не треба їх вигулювати. Так. І далі в нас іде кухонь. Кухня. Вона в мене велика і в ній є так як і місце, щоб приготувати, так і щоб поїсти. І подивитись телевізор. Так, і знову про моїх собак. Е, в них тут є дві ось такі гарненькі кормушки. Кожного своя. Е, з водою і кормом. Е, вони сьогодні ще не їли. Ну, їли, але ще обід не їли. І в них ось, ось тут лежить їхній корм і сімечки. Це е, ось цей, ось цю е, квітку мені подарувала моя мати. І на ось цьому подносі стоїть е, спеції. Так. І в мене дуже великий холодильник, тому що я люблю щось готувати. І це мій улюблена кімната. Окрім моєї кімнати, звісно. Е, холодильнику в мене дуже багато напоїв, сиру, молока, яєць, овочів, фруктів і трошечки морозива. І ось такі гарненькі мої улюблені напої, які я дуже часто п'ю. Е, ну, там три лотка яєць, тому що я дуже люблю готувати. І мені завжди все треба. Багато е, фруктів і всього іншого. А, і внизу е, стоїть м'ясо з рибою. Його я полюбляю або запікати, або готувати на грилі, який знаходиться на другому поверсі, якого я вам його обов'язково покажу. Так, і тут в мене морозиво. Так. А, і забула про сир. Там тофу, е, сир з пліснявою і звичайний сир. Біля холодильнику в мене стоїть мій гарненький улюблений одяг і ось така е, штучка, е, яка охолоджує моє, мій улюблений напой. Це лимонад. Лимонад. Так. Потім йде, е, знову ж таки, е, напої, яких в мене е, Ну, не дуже багато, але я їх дуже люблю. Мої самі улюблені. Це лимонади. Ось такі ще лимонади, але він дуже домашній. То протеїнові всякі штучки і якесь ще кола чи спрайт. Потім в мене йде, щоб на кухні лежить ось такий гарненький полотенце. Потім ось тут в мене вже знаходиться в цій шухлядці ем, ці, е, посуд, і зверху усі мої кружки. В мене їх багато. Потім там йдуть усі солодощі і усяке мучне, там лаваші, е, тортільї, вони усі там. І в мене, звичайно ж, є ось така міні-ігрова студія з телевізором, е, іграми і ось такими серветочками, щоб якщо ти їш і запачкався, то витерти.
Так, і далі в нас іде моя кімната. І моя кімната мені дуже подобається, вона гарненька. Є місце, щоб посидіти, поробити уроки, але спочатку я вам покажу мій гардероб. Мій гардероб е, розділяється на чотири програми. Перше, це там, де платтячка різні усякі. Потім е, якісь е, куртки і усе інше. Потім якісь футболочки, які з коротким рукавом, а потім з длинним рукавом. Так, і внизу аксесуарів. І тут на столі в мене лежить мій комп'ютер, телефон, рюкзак. Е, на кроваті моїй лежить е, мої улюблені іграшки, які я дуже люблю. Мені подобається, щоб вони у мене лежали, моя піжамка рядом. І наступна кімната — це ігрова кімната. Тут я сижу і монтую для вас відео. Так, мені тут подобається, і слухаю часто музику, і е, сижу, відпочиваю або роблю масочки. Так, тепер ми все подивились і йдемо на другий поверх. Але спочатку я вам розповім про другий поверх, те, що тут усього дві е, кімнати, тому що далі в мене немає ремонту і там вони стоять пусті, тому я не буду вам їх показувати. І спочатку я піду на балкон і покажу вам, де я буду літом відпочивати і робити всякі вечірки. Так, ось тут так гарненько, поки що в нас не дуже багато снігу, як ви бачите. І тут прохладненько. Кар-кар-кар! Кур-кур-кур-кур! А-а-а! Що це таке? Кур-кур-кур-кур-кур.
Кур-кур-кур! Гуль-гуль-гуль. Як ви бачите, тут не дуже безопасненько. Тут в мене лежать усі всякі надувашки. Тут в мене ось такі штучки, щоб мої собаки могли пригати через них. Я їх розставляю. Ось, ось так вони виглядають. Коли ми їх розставляємо, вони ось так пригають і тренуються. Так. І потім в нас е, тут є гриль. І біля нього маленький холодильник, в якому знаходиться м'ясо. Так, переходимо до ванної.
Далі там пусто, тому не буду вам показувати. І спершу у нас тут ось така ванна велика з джакузі. І біля неї ось така поличка, для, біля якої стоять усі мої засоби для волосся, скраби і все те інше. І ось такі гарненькі штучки в мене бомбочки. Так, і зверху над туалетом в нас ось така гарненька аптечка. І на столику біля унітазу стоять ось такі газетки, які я можу полистати, коли мені сумно. Так, і ось тут в мене ось такий холодильник з косметикою і зеркало, щоб я могла тут покраситися. Тому що я ніде не робила собі стуль, столик. І тут в холодильнику ось такі всякі масочки. Так, зверху в нас мої улюблені духи. Так, і в цій коробочці в нас антисептик та мило. А ось тут усякі штуки, щоб доглядати за моєму брекети.
Якщо ви ще не бачили відео, де я вставляла брекети, обов'язково його подивіться. Так, і в наступному ящичку в нас ось такі штучки, щоб умиватися. Так. Так, і далі ми перейдемо до нашого коридору. Тут стоїть е, біля ліфту статуя, кактус наряджений, ось такий гарненький годинник і ось така зеленушка. Так, і біля неї камера, ось така картинка і ось такий туалетний столик, на якому лежать усякі штучки і мої, моя манга.
І якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку. Усім бай!